Ісус воскреслий, гора Оливна, кохані учні, довкіл краса. Вже наближалась хвилина дивна піти на хмарі у небеса. І він піднявся. Небесні брами повідчинялись царю царів, щоб наші храми, сердечні храми, наповнив подих його дарів. Чекають учні, росте напруга, у місті свято, врочиста мить. Надходить ера Святого Духа, щоб, запалавши, завжди горіть. І шум раптово, мов сильний вітер, в очах надія, в серцях любов. Чекають Духа Господні діти, за мить священну пролита кров. А далі сяйво, немов вогнене, затріпотіло, та не пекло. Народ побачив щось незбагнене, те, що чекали, таки зійшло. Вогнем любові в сердечнім храмі, вогнем священним на вівтарі, з небес утіха злилась дарами, як обітниця царя царів. Небесний Отче, ти свого сина послав на землю, і він нас спас, а потім духа ти дав людині, щоби сирітство минуло нас. Щось більше дати вже неможливо, і ближче стати ніхто не зміг. Життя з достатком, таке щасливе, тобі, Ісусе, кладу до ніг.